Як зміцнити довіру дитини до батьків?
Це надважливе питання. По-перше, кожен вкладає своє у слово довіра. Я це розумію так. Довіра – це моя впевненість у порядності і доброзичливості інших людей до мене. Якщо у досвіді дитини є страх покарання та осудження від батьків, то їй важко довіряти. Але навпаки питання потрібно задавати. Як зміцнити вашу довіру до вашої дитини? Якщо ви довіряєте, передаєте відповідальність за дії, покупки речей, прибирання, навчання тощо, то і дитина з часом буде вам довіряти. Якщо ви кричали, били чи зневажали дитину, чи її дії, процес буде йти довше. Тільки ви, батьки, відповідаєте за довіру. Коли дитина її відчуває, вона перестає боятися і пробує вчитися довіряти сама. А далі пробує нове в своєму житті.